Я інвестував 500 000 гривень,
щоб заробляти під час сну.
І зараз я поділюсь з вами, у що саме я інвестував, що приносить найбільше грошей, а у що я інвестував найбільшу суму, але не заробив ні копійки. А почну я з найменшої інвестиції.
Не дивлячись на те, що це один із найцікавіших інвестиційних інструментів на сьогодні, я інвестував сюди всього 29 тисяч гривень. І мова йде про ОВДП.
Так якщо це такий крутий інструмент, чому я так мало сюди інвестував? Якщо чесно, я більше фокусувався на інших інструментах і не надавав достатньої уваги цьому, і це була моя помилка. Бо дохідність тут дуже висока.
А саме мої облігації приносять мені 20% в рік. А це трохи менше, ніж 500 гривень щомісяця. Да, це небагато, але ще й інвестував сюди всього 29 тисяч, але сама дохідність тут реально висока. Це набагато краще, ніж якийсь там депозит. І хто взагалі зараз інвестує в депозит? Своє виправдання скажу, що депозит я відкрив ще до того, як розібрався з ОВДП. В депозитах в мене зараз лежить близько 82 тисяч гривень під 16% річних. І все це щастя приносить мені 13 тисяч гривень на рік. Мінус податки і розділити на 12 місяців виходить 880 гривень на місяць.
Для прикладу, якби я інвестував ці 82 тисячі в облігації, то це приносило б мені майже 1400 гривень на місяць. А так ми віддаємо цю різницю банку.
Але менша дохідність – це не єдиний недолік депозиту. Якщо я зараз вирішу закрити депозит і забрати кошти, я не зможу цього зробити. Навіть якщо відкрити депозит з можливістю дострокового закриття, то відсотки будуть набагато нижчі. І в той момент, коли ви все-таки вирішите його закрити, у вас просто заберуть всі нараховані виплати. А ось як вивести гроші з облігацій. Заходимо в портфель, вибираємо облігації, які хочемо продати, і продаємо. Все, гроші виводимо на свій рахунок у банку. Набагато зручніше, а особливо це буде корисним, якщо виникне ризик блокування ваших банківських рахунків по будь-якій з причин. А далі в нас ідуть інвестиції в валюті. І нарешті я вам покажу, на що я витратив найбільшу суму і нічого не заробив. Але спочатку поставте лайк, бо це до грошей.
І наступне, у що я інвестував, це акції.
А як взагалі ми можемо заробляти на акціях? І перший – це дивіденди. Можна сказати, що це невелика частина від прибутку, що отримує компанія і ділиться зі своїми акціонерами, тобто з нами. Але, чесно кажучи, відсотки тут невеликі. А ось другий спосіб – це капіталізація. Простими словами, ми заробляємо тоді, коли акції ростуть в ціні. Якщо ми купуємо акцію Apple за $100 і за певний час вона підросте до $150 і ми її продамо, то ми з вами заробимо 50 доларів. Але тут є важливий момент. Поки ми не продали акцію, ми ще нічого не заробили. У нас як була одна акція Apple, так і залишилась. А ось коли вже ми продаємо акцію, ми закриваємо позицію і фіксуємо прибуток, ну або втрати.
Почав я свої інвестиції в акції, поклавши 3000 доларів на рахунок брокера. І за цей час я вже встиг попродавати деякі позиції і покупляти нові.
І вартість мого портфеля зараз складає близько 3,5 тисяч доларів. А ще декілька місяців тому він коштував 3700. Але я його тоді не продавав та й зараз не продаю. Тому я рахую прибуток тільки від тих позицій, які я вже закрив. Давайте глянемо, скільки це. В мене є крута табличка, де я це все рахую. А заробив я 356 доларів. Відкрив я цей портфель десь 2 роки тому. І якщо порахувати, скільки він мені приносить на місяць, то це вийде десь 15 доларів. Може здатись, що це небагато, але це 6% річних у валюті. Та й через війну ринок сильно просів і тільки зараз відновився.
А на рахунок дивідендів, чесно кажучи, я ще ні разу не дивився, скільки мені виплатили за весь цей час. Я навіть не знаю, де це дивитись. Здається, знайшов. Репорти, податки. За минулий рік ще немає інформації. Подивимося за 22-й. І так, дивіденди. Угу.
<laughs> Ого, аж 25 доларів. Ну, в принципі, я й не вибирав акції спеціально з високими дивідендами. Так що в місяць це виходить 1 долар, та й нехай буде. А далі йде моя найбільша інвестиція – 4000 доларів, з яких я нічого не заробив. І як ви думаєте, що це? Да, це криптовалюта.
Ви, напевно, запитаєте, як це криптовалюта не принесла ні копійки. Тут є один нюанс. На ці гроші я купив біток, коли він коштував 20 тисяч. І, в принципі, його вартість зараз складає близько 8 тисяч доларів. І тут ви, напевно, здивуєтесь, як це я нічого не заробив, якщо він виріс більше, ніж у 2 рази. Але справа в тому, що я ще не продаю його. Я і надалі тримаю гроші в бітку, тому я не можу рахувати це як прибуток. Саме тому найбільша моя інвестиція формально приносить мені 0 доларів на місяць.
Ну а тепер саме цікаве. Інвестувавши 500 000 гривень, скільки грошей це мені приносить, поки я сплю? 2000 гривень на місяць. Виходить зовсім небагато, але може коли я продам біток, то ця сума трошки збільшиться.
А якщо вам цього теж мало і ви хочете пасивно заробляти набагато більшу суму, тоді подивіться це відео, де я пробую заробляти 1000 доларів на місяць, нічого не роблячи.